Тоді перше питання. Сьогодні вночі другий КАБ прилетів на Полтавщину за останній місяць. Це вже вдруге, коли вони долітають до території Полтавщини. Чи можете ви пояснити, чим це зумовлено? Це все ж таки росіяни нас лякають, чи вони випробовують і готують нас до нових прильотів? Яка мотивація е, пускати зараз каби на Полтавщину?
Не мотивація, а реалізація алгоритму нанесення ударів по об'єктам, в даному випадку місту, більше того, яке є обласним центром. Як ми знаємо, вони з початку війни захопили обласний центр тільки Херсон, який пізніше Сили оборони вдалося відбити. І тому, якщо їх засоби можуть досягати якісь важливі для них об'єктів, і цей інструментарій порівняно з іншими більш-менш їх влаштує з точки зору ціни і ефективності, вони це роблять. І питання у тому, що це відбулося в зв'язку з тим, що вони модернізували, значить, керовану авіаційну бомбу за рахунок того, що приладнали до неї реактивний двигун, і взагалі на вигляд зовнішній вона стає похожа на крилату ракету. Але більш важливо те, що за рахунок цього, значить, збільшилась дальність її застосування. То тут можна сказати, що застосування на відстані починалося з того, що вони застосовували спочатку десь сімдесят кілометрів, потім удосконалювали, і дальність стала до дев'яноста, а за рахунок цього двигуна, який приладнали, дальність збільш-, збільшилась до ста тридцяти, і є перспектива подальшого збільшення цієї дистанції. Тобто це більше, так я би назвав, іспити по бойовому. І причому не взагалі, а конкретно по, до, по населеному пункту, обласному центру, до якого вони можуть дістати. А далі алгоритм їх дії близький до того, як це відбувалось і відбувається в Херсоні, в Харкові, в Сумах, ну от Чернігівщина останнім часом. Тобто стратегічний напрям їх діяльності, нанесення ударів, скажімо, ну і взагалі дії розподіляються на перший напрям – це завоювати чотири області – Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську, і відповідні дії проводити. І другий напрям – це формування санітарної чи буферної зони.
Це стосувалося, і вони про це заявили відносно Харківської, пізніше Сумської області, пізніше, тому що там була проведена до того Курська операція, вони не могли реалізувати цих планів, але вони приєднують останній час Чернігівщину. Це в планах. Ну і тому, якщо з'являються можливості, то, значить, можливо, побачимо на найближчий час формування планів по Полтавщині.
Тобто ми тепер можемо чекати ще більше прильотів по Полтавщині і по Полтаві, власне, теж.
Ну,
І тепер ми чекаємо кабів більше.
ну і не тільки кабів, вони вдосконалюють інші, а з точки зору керованої авіаційної бомби, вони застосовують свої фугасні, старі якби елементи, а зараз вже виробляють нові на двісті п'ятдесят п'ятсот кілограмів бойова частина, тонну і навіть три тонни. Вот. І то есть, з точки зору застосування керованих авіаційних бомб, це виглядає саме так. Але ж ми знаємо, що у них є інструментарій, ми знаємо по нанесенню ударів по Західній Україні, ну, по столиці, наприклад, де е, відбувається сполучення застосування безпілотних ударних авіаційних апаратів, а також е, ракет різного типу. Питання в тому, значить, ще раз кажу, які тут затрати, наскільки вони виробили на цей час такого виду озброєння і які задачі є пріоритетними. Тобто пріоритети ми з вами визначили, і Полтаву можна попадати, значить, в область того, що вони більш дешеві засоби розробляють і виробляють, які мають більше дальності, тому можна наносити такого роду удари.
І якщо можна про це говорити, чи могли б ви сказати, які взагалі масштаби ураження кабом, якщо там порівнювати, наприклад, із тим самим шахедом? Тому що по Полтаві найчастіше атакують саме шахедом.
Ну, дивіться, тобто порівняйте, шахеди це п'ятдесят-шістдесят кілограмів, різні бувають, ну, скажімо, біля сотні, плюс-мінус. А з, значить, авіаційна бомба, керована авіаційна бомба, ми з вами обговорили потужність бойової частини. Це на двісті п'ятдесят кілограмів найменше, а потім пів тонни, тонна і три тонни. І тому враження це, ну, відповідно відбувається. І, значить, треба розібратися, яким чином захищатися, яким чином з цим можна боротися. А боротися можна, запускають з літаків, тобто треба не бити своїми засобами по місцям, ну, по-перше, де каби ці виробляються, зберігаються, а також по місцям, де знаходяться носії цих авіаційних бомб, тобто аеродроми і літаки на цих аеродромах. Це, це супередження, найбільш ефективний спосіб. І другий – це знищувати вже в польоті. Тобто зараз з цього приводу є робота нашої, значить, відповідної компанії за кордонами, які виробляють дрони, ракети, які повинні виконувати завдання, і вони просуваються вперед. Планується до кінця цього року провести іспити по бойовому. Саме ці дрони-ракети, які призначені в першу чергу щодо знищення в повітрі цих авіаційних бомб. Ну і також вони можуть діяти по ударним дронам, шахедам. Але на поточний час є приклади, оскільки, ще раз кажу, якщо подивитися на цю авіаційну бомбу, з цим двигуном вона виглядає як крилата ракета. А робота по крилатим ракетам у нас здійснюється зенітними ракетними комплексами і винищувачами. І тому, наприклад, застосування мало місце по Миколаєву, де одна ракета там ушла не керована, то вони іспити проводять, а дві були збиті, тому що параметри цієї ракети підходять для можливості роботи нашими зенітно-ракетними комплексами. Тому треба вивчати цю тенденцію і зосереджуватися на тому, щоб а, знищувати, чи, я ще раз говорю, більш ефективно наносячи удари по місцям, де вона виробляється, зберігається і де знаходяться носії цих кабів, а ну, вже крім того, коли вони запускаються, то знищувати їх в повітрі. Засоби на поточний час є от такі, і перспектива дронів ракетних винищувачів кабів теж мається, тому треба організовувати відповідного рівня роботу.
Дякуємо, пане Ігорю, за такий мінімальний втішний прогноз, тому що зараз людей масово залякують тим, що каби взагалі нереально збити, тільки винищувачі, які несуть ці каби. А від вас ми почули, що все ж таки можливо.
Ну, треба подивитися досвід Миколаєва на півдні, не тільки ж по Полтавщині останній час, а от так використовувати. Глибше треба вивчати питання, і там будуть відповідні відповіді. Ну і завжди підхід той, хто бореться, шукає можливості, він їх знаходить. От цим і будемо керуватися.